Наші службові собаки можуть знаходити наркотики, взривчатку, зброю. І діти дуже раді тому, що є такі четвероногі друзі, які зможуть їх защитити. Це їм дуже подобається. Екскурсії проводяться кожного року. Ми будемо проводити ці екскурсії постійно, тому що діти – це наше майбутнє і все робиться ради них.
Я Тимошенко Людмила Васильівна. Я приїхала з екскурсії з учнями Цукрозаводського Ен Ве Ка. Приїхала вперше, учнів двадцять три. Я дивлюся, різновікова тут категорія, ну діти в захваті, і я сама в захваті, бо побачила роботу таких надзвичайних людей. По-перше, мене вразив директор. Директор дуже добре розповідав, і не те, що розповідав, видно, що він любить свою роботу, любить тварин і знає кожну собачку, і знає, скільки їх, і маленьких бере, і коли куди купили, кого і як. Ну, це людина, яка на своєму місці.